Я називаю кераміку і взагалі роботу, яка ручна, це є жива робота, жива кераміка. Закладена душа в те, частинка душі, тепла, рук, серця. Це не просто фабрична якась робота. Roots, тому що це є коріння. Тобто повертатися до свого коріння, пізнавати його, не лише поверхнево, а трошечки заглибитися і дізнатися історію. Я сама з Хмельницької області. Коли я лише прийшла в художню школу, я вже знала, що я буду поступати до Косова, тому що моя викладачка тут навчалася. І я вже знала, що я буду йти на кераміку, а так з дитинства склалося, що батьки привили любов до гір. І, відповідно, я як сюди потрапила, то я вже розуміла, що я звідси нікуди не дінуся. І я пішла і ні разу не пошкодувала. Як то знайшла своє, або воно мене знайшло. В чому ізюминка косівської кераміки? Одна з таких неповторних – це є оці потьоки, що називаються слізки. Тобто фарбник не затримується суто на елементах, а він дає потьочність, тобто стікає. Ось тут на вазі ви чітко можете це побачити також. Ці слізки – це той ефект, який не може повторитися, тому що от як воно в печі собі потече, так воно і потече. Згодом пустили міф, що це є брак, і всі майстри почали розробляти більшість свої фарбники і технологію, рецептуру таким чином, щоб цих потьоків не було. А я зараз намагаюся в своїй рецептурі відновити це, щоб воно текло, щоб воно таке було, як, ну, полюбилося воно мені, бо тому що воно якби мені пісне без тих потьоків. А коли ті потьоки є, то це щось то, що ти не можеш контролювати, і то, що не повториться. Воно відбудеться от таким чином раз і все. У мене більше акцент того, що якраз поєднання традиції з сучасним, тобто, щоб це продовжувало жити, хоча зараз всі повертаються до того такого корінного традиційного, але все ж таки є люди, які хочуть, наприклад, більш сучасних форм, або якісь нововведення стосовно розпису, щось таке. Я почала робити келихи. Я не кажу, що це прям, може, дуже сучасна форма. То треба порівняти, зробити, знаєте, дослідження в косівській кераміці стосовно старих форм, і ви зрозумієте, про що я говорю. Тобто були якісь більш такі класичні форми, які були притаманні саме косівській кераміці. А я більше стараюсь трошки спрощувати, можливо, форми, робити їх більш лаконічними, щось інакше, ну, по-своєму, можна сказати, не повторювати. Наприклад, в мене є келихи з серцями і з птахами, я їх називала «Про любов». Тут я зобразила дерево життя. От якраз тут є елементи колосків.
Ще трошки про моє Поділля. <laughs> Якби не батьки, то, можливо, би я й сюди не потрапила. Вони мене з легкістю відпустили. Я поступила сюди в 14 років. Вони задоволені, приїжджають тепер в гості. На другому курсі я приїхала, мама каже: "Ого, та ти таки вже геть огуцулилася, діалект такий, що а я вже такаю, дьокаю". <laughs> Ну, бо це така нав'язана думка соціуму, що ти з тим потім будеш робити? Це ж, наприклад, не стоматолог, не юрист, не бухгалтер. Це не є якась така діяльність, яку ти можеш знайти от в державній установі, де можеш працювати. Але добре, що поки я формувалася, я цього не чула. От я не відчувала того, що є якась зневіра в мою діяльність, в те, що я роблю. Була підтримка, і потім я в собі ще її знайшла. Це нелогічно, в принципі, вчитися на кераміці і думати, що ти нею займатися не будеш. Але в більшості, хто так вчиться, дуже мало хто потім насправді займається своєю справою, тому що це треба прийняти той момент, що ти сам себе маєш тягнути, сам себе маєш розвивати. Що ти зробиш, то ти заробиш. <laughs> І я все ж таки прийняла рішення, що буду цим займатися. І вони зараз підтримують, дуже раді, що вони не стримали мого бажання. Їм подяка за те, що повірили.